Багато з нас не задумується над тим, що має відмінне здоров'я та ходить без нічиєї допомоги. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 150 мільйонів у всьому світі – це інваліди, які потребують спеціального навчання та лікування. Профільні спеціалісти дитячого садочку школи «Мрія» розробили свою власну авторську методику, яка допомогла стати на ноги сотням неповносправних українців. 11 ранку, звичайний урок, тема щастя. Втім, проходить він у незвичній для нас школі із незвичайними дітьми.
Саша, яке ти слово вибрав?
Щастя.
Ти бажаєш щастя.
Щастя.
Надя каже, я бажаю.
Сердце.
Ні, щастя бажає Саша. Що ти бажаєш, Надя?
Я Париж.
А Даніель у нас придумав своє побажання. Яке побажання?
Я хочу улететь в Париж.
А чому? Скажи, чому ти хочеш?
Я аттракционы.
Там є атракціони. <laughs>
Большие горки.
А що ти там будеш робити на тих великих горках?
Съезжать вниз и упал вниз в воду.
А що треба зробити для того, щоб поїхати в Париж? Ти знаєш?
Ну, а Париж, счастье, здоровья, не болей, счастья.
А ну покажи своє побажання.
Камера.
І я хочу сказати, що ці всі побажання діти висловили самі. От що вони захотіли, те ми з ними і написали.
Із цими чудовими дітками знімальна група телеканалу УТР познайомилася у спеціальному дитячому садочку школі «Мрія». Тут від самого ранку до пізньої ночі навчаються, лікуються та проводять увесь свій час дітлахи з вадами опорно-рухового апарату та ті малюки, що потребують особливих умов.
Ви зараз потрапили в спеціальний навчально-виховний комплекс «Мрія». Навчально-виховний комплекс «Мрія» створений в 1995 році на базі звичайного дитячого закладу. І тут на сьогодні перебуває 161 дитинка. Це діти від 3 до 12-13 років. Мабуть, унікальність цього закладу в тому, що разом, як одна дружна сім'я, живуть, навчаються, виховуються, проходять реабілітацію, різні корекційні вправи, різні корекційні заходи.
Велика та охайна територія. Зовні подвір'я нічим не відрізняється від звичайного дитячого садка чи школи. Простора територія з яскравим ігровим майданчиком. Тут тобі і гойдалки, і гірки, і жердини для гімнастичних управ. Та, напевно, на цьому схожість з типовими дитячими закладами і закінчується. Бо вже всередині приміщення перше, що кидається в очі, абсолютно нетипове обладнання. Уздовж стін додаткові поручні і жодних порогів, а ще дуже вузькі східці. І відразу стає зрозумілим, тут знаходяться особливі діти.
Ми незвичайний заклад. Заклад, де працює зараз на сьогодні 100 людей, рівно 100. Це педагоги, це реабілітологи, це технічний персонал обслуговуючий. І, мабуть, я зараз не можу навіть сказати, яка з посад найважливіша для нашого закладу, для дітей, для їх навчання, виховання, реабілітації.
Ще 18 років тому спеціальний навчальний заклад «Мрія» був звичайним дитячим садком. Разом виховувалися як здорові, так і неповносправні. Самі вихованці відмінностей між собою не помічали, розповідає директор. Батьки ж здорових дітей ситуацію бачили зовсім інакше. Вони були не готові до сприйняття тих, що мають вади.
Батьки дітей, здорових дітей, почали, ну так, десь виказувати якісь негативні пропозиції, якісь ну, запити, щоб відокремитися. Я вважаю, що це, ну, суспільство має прийти до плану, як приходить весь світ до того, що дитина з обмеженими можливостями повноцінний громадянин нашого суспільства. І вона повинна бути в суспільстві. Адже від таких людей, хоча вони маленькі люди, але від таких людей теж буде користь. Ми їх вчимо цьому.
Кількість дітей з особливими потребами з кожним роком збільшувалася, і тоді директор дитячого закладу вирішила підійти до ситуації по-новому. По-перше, прибрали у назві закладу компенсуючий тип. По-друге, розробили програму навчання для дітей з особливими потребами, зокрема з вадами опорно-рухового апарату та тих, що мають проблеми з розвитком інтелекту. Відразу зазначимо, що наразі новітню методику затверджено і рекомендовано Міністерством освіти і науки України для усіх навчальних закладів такого типу.
Для навчання дітей різного плану інтелекту. І там є розділи естетичне виховання, розвиток інтелекту, фізичне виховання. Тобто вона розбита як по розділах, так і по віковим особливостям. Чітко написана програма для груп ранньої педагогічної корекції, тобто для тих дітей, які пізніше починають і ходити, і розмовляти. Там все описано.
Нині курс реабілітації у «Мрії» проходить 161 вихованець. Разом, як одна сім'я, живуть і навчаються діти з вадами опорно-рухового апарату віком від 3 до 12 років. Працюють 8 дошкільних груп та стільки ж початкових класів. Мають педагоги і свій унікальний штатний розпис з програми загальноосвітньої та допоміжної шкіл, а також інтенсивної педагогічної корекції.
Я хочу, щоб мої вихователі були завжди здорові. Я їх дуже-дуже люблю.
І бажаю їм здоров'я. Я їх люблю, тому що вони не бажають мені зла, бажають мені тільки всього хорошого і вчать мене розуму.
Як і у звичайній школі, у першій половині дня діти навчаються, додають, віднімають, пишуть та малюють. Щоправда, 45-хвилинний урок неповносправним важко подужати саме тому. Урок у школі триває 35 хвилин, і відразу по закінченні діти починають грати у цікаву гру, наприклад, у котика та мишку. Чим більше фізичних навантажень за день отримають, тим швидше одужають, запевняють батьки.
Тут до кожної дитини, до кожної окремої дитини шукають свій підхід, і це правда, це насправді, тому що я по собі знаю, тому що в мене троє абсолютно різних дітей, у них різні ступені враження, діти різні. І в цьому закладі і логопеди, і дефектологи, і психологи, і вихователі, всі знаходять індивідуальний підхід до кожної з цих дітей. І це дає колосальні результати іменно цей момент, такої особливості.
Коли працюєш з такою дитинкою, відчуваєш її бажання вбрати від дорослого щось, відчуваєш її тепло, її любов, і цим, мабуть, проймаються всі працівники, які тут працюють.
Дітей у Тетяни Ткаченко троє. Усі дівчатка. Дев'ятирічні Олена та Аня разом займаються у школі садочку «Мрія».
У мене троє дітей, всіх вони трійнята, і в них ДЦП.
Дитячий церебральний параліч – узагальнюючий термін для групи захворювань, що проявляються перш за все порушенням рухів, рівноваги та положення тіла. Причини виникнення – пошкодження розвитку мозку чи декількох його частин, які контролюють м'язовий тонус та рухи. Малюки з церебральним паралічем переважно відстають у своєму моторному розвитку і пізніше за інших починають сидіти, повзати та ходити. Простий рух для таких дітей є надскладним завданням.
Прогрес дуже великий. Ми сюди прийшли, то мої діти не говорили. Одна дівчинка говорила, одна говорила слабо, а одна взагалі не говорила. Вони майже не сиділи самостійно. Зараз ми дійшли до такого рівня, що ми можемо ось відвідувати школу. І тепер ми школьники і ходимо в школу. Тобто ми спілкуємося, говоримо, пишемо, читаємо, ходимо не самостійно, з допомогою обладнання, але ходимо.
Зараз кроки Оленки та Анічки упевненіші, а вимова набагато чіткіша. Дівчатка на силу стримують хвилювання та намагаються не показувати, як їм важко та боляче ступати по землі. Мама ж успіхи маленьких зустрічає з посмішкою на обличчі.
Буває тяжко, що ходимо на пристосування ходимо на різних і всякі різні, а деякі вже ходять самостійно, як тільки що пройшла. Ще одна дівчинка так же само ходить.
Буває якісь нові вправи, вона з нами, а так ті самі присідання, отжимання, прес.
Щоденні виснажливі тренування забирають багато часу та сил, зізнаються Аня та Олена. Проте це не стає на заваді справжній дружбі.
Сашка люблю. Далеко ми Ну, максимум не можемо приїхати, так можна сказати, в гості.
Да. Ми не їздимо не до одного в гості, бо ми тут дуже далеко живемо. Але добре, добре, що нам є де спілкуватися, і це просто чудово. Тому що більшість таких дітей лишаються один на один зі своїми проблемами, і діти, і мами. А ми маємо таку щасливу надію, можливість тут перебувати, тут навчатися. Ну, я вважаю, що це здорово. Просто, ну, нам пощастило.
У навчальному закладі працює рівно 100 чоловік персоналу. Це вчителі початкових класів, вчителі праці, фізкультури, музики, вихователі груп продовженого дня, вихователі дитячого садка, психологи, логопеди, музичні керівники, дефектологи, масажисти, лікарі. До усіх без виключення дітей персонал «Мрії» ставиться як до рідних, розповідає киянка Аліна. Уже близько 3 років її шестирічний Данилко приходить сюди на процедури. За цей час хлопчик навчився трохи говорити і став більш самостійним. Мама, якщо треба, тепер може залишати сина вдома самого.
Голосно скажи, як тебе звати.
Да.
Даня.
Скільки йому років?
6.
Скільки тобі років?
Шість.
Даня із двійнят. Першою народилася дівчинка, вона абсолютно здорова, а от хлопчикові не пощастило. При пологах не вистачило кисню. У результаті діагноз ДЦП.
І получається родова травма. Роди були природними, естественно, на російській мові. І, ну, йому, виходить, не пощастило. Може, це халатність лікарів, може, не зрозуміло. Я зараз не можу зрозуміти, тому що є дитина здорова, так що перша. І все гаразд.
Як вони вдома спілкуються, братик, сестричка?
Вони спілкуються, вони люблять один одного, граються, сваряться, все буває.
П'ятирічний Святослав – найкращий друг Данилка. У нього також церебральний параліч. Єдина відмінність – у дітей різні ураження мозку. Через це Даня швидше навчився говорити, а Святик почав вправніше рухатися, розповідає мама.
Ну, всі вони вміють повзати, піднімаються. Даня у нас лучше балакає, Святик у нас лінується більше, навіть не лінується, ще не дуже в нього виходить. А так дуже активний мальчик.
Діагнози одні, але діти різні, враження мозку йде у всіх.
Да, по-іншому.
Когось в одній точці, у когось в іншій.
Масажист Галина Захарова працює у закладі від самого його відкриття. За її вправних рук 80% мрійників вже почали ходити. І хоча роблять вони це поки що за допомогою ходунків та паличок, для дітей це справжній подвиг, результат копіткої, титанічної, іноді кількарічної роботи малюків над собою. У великій пригоді дітям стають шведські стінки, басейни, пандуси, а також вправні рухи професіоналів-реабілітологів.
Перед масажем ми робимо зекеріт.
Укладку секерітову, щоб розслабити м'язи. І працюємо над спинкою. Робимо масаж спинки і загальний масаж.
Віті 7 років. Хлопчик навчається вдома. На лікування до «Мрії» потрапив, коли йому було 4 роки з діагнозом ДЦП – тетрапарез. Фахівці називають захворювання найстрашнішим, адже з таким діагнозом людина народжується повністю паралізованою. Коли Галина Петрівна уперше побачила Віктора, дитина була абсолютно нерухомою.
А скільки тобі рочків, Вітя?
7.
Вітенька, а тобі не боляче?
Ні.
Розкажи, що ти відчуваєш, коли тобі роблять масаж? Тобі тепло чи холодно?
Тепло. Тепло.
Сейчас пойдешь покушаешь, и все пройдет.
А після масажу ти що будеш робити?
О. Заднім.
Зарядку.
Заряд.
Да, ЛФК після масажу. Розробку суглобів я ще роблю йому.
Скільки треба довготривалої праці, щоб він став на ноги і повністю почав ходити? Таке можливо?
Я думаю, що він буде ходити на ходунках. Звичайно, над цим треба працювати дуже довго ще. Да. Ми працюємо вже 4 роки з ним, досягли таких результатів. Він став на четвереньки, повзає на четвереньках, стає сам біля опори, ходить біля опори і ходить на ходунках.
На сусідньому ліжку курс масажу проходить Дмитро. У нього також ДЦП. Проте, якщо Вітя практично не рухається, то Дмитрик має проблеми з порушеннями психіки. Мозок дитини загальмований. Саме тому на звичайне питання «Як тебе звуть?» дитина називає аж ніяк не своє ім'я.
Як звуть хлопчика?
Как тебя зовут, рассказывай.
Это оказывается,
Дима, как зовут?
я, кажется, там заблудился. Это, кажется, какая она?
Короче, он на своей волне, но в принципе так, контактный. Отпустить его в свободное плавание нельзя. То есть он может упасть там где-то, то есть заблудиться в таком плане. А так,
Ага, а этот массаж как ему поможет в будущем?
в будущем, ну, то есть не пойдет, допустим, искривление спины не пойдет, то есть не будет он там горбатым, там, то есть, а от позвоночника здоровье общее физическое будет. Плюс воротниковую зону, на чем мы сейчас работаем, то есть это прилив крови в голове идет. И у него главная сейчас проблема все-таки с психикой, то есть не столько с физикой, сколько с психикой.
Одразу після масажу обов'язково курс лікувальної фізкультури. Розігріти м'язи та розправити неслухняні кінцівки треба, закріпивши фізичними навантаженнями.
Намагаємося працювати з дітками і надати їм першу допомогу.
Всім закладом ми робимо одну роботу, дефектологи інші, логопеди інші. Кожен виконує свою роботу і маємо якісь результати. Є у нас і короткотривалі групи, які зовсім не могли ходити. А коли стали сюди відвідувати наш заклад, то, ну, скажімо так, десь 80% почали ходити. Скажімо так, не зовсім красиво, але якось <laughs> з допомогою якихось допоміжних засобів, там ходунки, палички, поручні ви бачили у нас в коридорах, і вони переходжують наш заклад. Тут є третій Б, наглядний приклад, там майже всі діти самостійно не ходять.
Дизартрія – порушення вимовної сторони мовлення, яке виникає унаслідок органічного ураження центральної нервової системи. Це важкий розлад усієї мовленнєвої діяльності. При дизартрії порушується не тільки звуковимова майже усіх груп звуків, але й голос, інтонація, темп, ритм. Дизартрія – неврологічний діагноз.
Як тебе звуть?
Альоша.
Альоша, ти ж дуже гарно розмовляєш. Чого ж ти ходиш до логопеда?
Тому що, каже, в мене є стерта форма дизартрії. І трошечки наш язичок не слухається нас. І інколи пропускає звуки, замінює і спотворює. Тому на занятті він частково, коли йде заняття, він правильно вимовляє інколи звуки, а в самостійному мовленні плутає їх. От тому ми займаємося.
Альошенька, скільки тобі рочків?
5.
Лікар-невролог призначає медикаментозне лікування, а логопед займається корекцією мовленнєвих вад. Лікування дизартрії – комплексна робота, де використовується і логопедична робота, і лікувальна фізкультура, і масаж, і медикаменти. Управи на дихання п'ятирічний Олексійчик виконує з великим задоволенням. Логопед вчасно помітила недоліки мовлення і як результат спільної роботи вимова дитини майже досконала.
Ми поставили багато звуків, свистячі, шиплячі, от сонори. Зараз відпрацьовуємо диференціацію звуків.
Альошенька, тобі подобається займатися?
Да.
А що саме тобі подобається робити?
Давай ми розкажемо, що нам найбільше подобається.
Мені вентилятор.
Йому подобається найбільше вправи на дихання виконувати. Давай ми подмухаємо, так? Тільки ручки покладемо рівно. Давай, будемо заводити вентилятор. Спочатку дує легкий вітерець.
А потім
Так, потім сильніший вітерець. А тепер ми покажемо фокус. Ми вміємо дути на кінчик язичка, правда? Давай.
Крім дизартрії, у Олексійка дитячий церебральний параліч з диспластичною диплегією, що дає повне ураження ніг.
Це ураження нижніх кінцівок, ураження саме нижніх кінцівок. Тому що руки, слава Богу, у нас завжди були сильні, міцні, і завдяки ним він, в принципі, почав підтягуватися і почав вертикалізуватися, тобто зрозумів, що таке все ж таки стояти.
Травму Олексій отримав при народженні, упевнена мама Олена Оверко. Діагноз її сина – не генетична хвороба. Жінка каже, винні інші чинники. Проте достовірних доказів цього немає.
Не вчасно була, скажімо так, наприклад, медиків, да, надана допомога, Там, можливо, зробили якісь певні дії не ті, мама невчасно звернулася по допомогу. Тобто це вже така обоюдна, на жаль, можливо, причина. Але, да, дуже багато, на жаль, в нашій країні це саме помилки лікарів під час пологів. Є в нас така проблема.
Аби бути якомога ближче до рідної дитини, мама Олена влаштувалася на роботу до «Мрії». Поки педагог-організатор займається розробкою святкових заходів для старшокласників та їхніх батьків, малий Олексій теж часу не гає.
Він працює у себе в групі «Веселка», от, а я займаю посаду педагога-організатора. Ми разом з дітками організовуємо чудові тут свята, ось, тому що всі діти тут абсолютно талановиті і, дивлячись уже на їхні можливості, обмежені вони більш реальні можливості їхні, ми влаштовуємо дуже чудові свята.
Педагоги люблять своїх вихованців і кажуть, їхні діти мають велике і добре серце. Вони, не вагаючись, прийдуть на допомогу усім, хто її потребуватиме.
Це найталановитіші діти серед дітей, які навчаються в закладах, взагалі освіти. Чим вони талановиті? Знаєте, є така статистика. Серед нашої категорії дітей зовсім немає злочинців. Вони мають дуже велике серце, вони дуже небайдужі до долі інших людей, до долі інших дітей. І от знаєте, іноді буває, ну, російською мовою з умиленням. Дивимося, як один одному діти допомагають з великим серцем, з великою душою, з таким відкритістю, що, ви знаєте, не всі дорослі, які йдуть поряд, можуть допомогти так, як допомагають наші дітки один одному.
Скажи, Юлічка, ти тут найменшенька, так, серед усіх? Чи не ображають тебе твої друзі? Хто вони для тебе? Хто?
Рідні.
А і що тобі подобається в дитячому садочку?
Мене все подобається.
А що ти тут робиш?
Учусь.
А чому ти вже навчилася? Чому ти прийшла у дитячий садочок?
Щоб стати прокуратурою.
Як я?
Прокурором.
Ага, ти мрієш стати прокурором.
Учителі мрії пишаються своїми учнями. Їхні вихованці неодноразово ставали призерами олімпіади з англійської мови. Крім того, вони уміло управляються з ткацькими станками, а ще вміють гарно співати.
Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, один одному сміхнемося. Якщо весело живеться, робим так. Якщо весело живеться, робим так.
Багато вихованців мрії вже давно закінчили школу та розпочали доросле життя, створили сім'ї та народили дітей. Проте жити у соціумі їм і досі складно, упевнена директор. Має жінка заповітну мрію створити експериментальний клас, де б усі її вихованці залишилися разом аж до повноліття. Це значно полегшить життя неповносправних.
Ну, от уявіть собі, діти в нас трьохрічного віку. І в четвертому класі вони випускаються, коли їм уже 12-13 років. А далі це буде знов-таки один клас, де батьки знають один одного, знають проблеми кожної сім'ї. І це, мені здається, як на мою думку, ну, дуже така хороша, хороша буде наступність в навчанні наших дітей. Хоча я так думаю, що це не зовсім можливо, але треба пробувати.
У департаменті освіти і науки кажуть, що така ідея має право на життя і обіцяють розглянути.
Ви знаєте, ця думка дуже слушна, тому що якщо вже вчителі теж виходять з такою пропозицією, щоб клас далі продовжився навчатися разом, це ми думаємо, будемо створювати такі можливості і, мабуть, вийдемо на школу, яка поряд знаходиться з цим садочком, щоб і вони могли далі навчатися і п'ятій, і шостій, і середній школі, і старшій школі.
А ще запевняють, що у планах проектної документації на 2014 рік з'явиться план побудови літнього басейну для учнів мрії, якого так потребують хворі дітлахи.
І зрозуміло, що ми будемо підтримувати. Якщо є бажання дитячому садочку «Мрія», ми, зрозуміло, будемо готувати тоді проєктну документацію для того, щоб басейн все ж таки їм побудувати. Чи він буде вбудований, чи прибудований, це вже будуть розглядати ті фахівці, які можуть це зробити.
Оксана Добровольська зазначає, іще 3 роки тому освітні заклади для дітей-інвалідів можна було перелічити на пальцях. Тепер же за впровадженням ініціативи президента від 27 лютого 2013 року, спрямованої на захист дітей з особливими потребами, дітей-сиріт та сімей, які виховують таких дітей, спеціальні школи та дитячі садки з'явилися у кожному районі столиці. Крім того, у кілька разів збільшилися щомісячні виплати для неповносправних.
Контингент дітей в дошкільних закладах в місті Києві сьогодні зріс такий. Якщо це 2 роки, 3 роки тому це було 5-6 груп, то на сьогоднішній день ми відкрили додатково ще майже 60 таких груп. І знову ж таки в кожному районі міста Києва ми маємо такі можливості, такі садочки, як ви побували в «Мрії».
Нові соціальні ініціативи здійснюються за чотирма основними напрямками: підвищення якості життя для сімей з дітьми, кожній дитині всебічний розвиток, сімейний затишок кожній дитині і створення гарячої телефонної лінії з питань захисту сімей з дітьми.
Наше головне завдання – це і забезпечити всіх дітей, які живуть в місті Києві, відповідними якісними освітніми послугами. Тому і знову ж таки продовжується прекрасна ініціатива – це навчання дітей з різними особливими потребами в наших закладах освіти. Одна із цих форм – це інтегроване навчання дітей з особливими потребами наших дошкільних і наших загальноосвітніх навчальних закладів. Тому сьогодні майже в кожному районі міста Києві відкриті групи для відповідної профільних нозологій дітей.
Цей процес має починатися з дошкільного віку, упевнена урядовець. Головний його елемент – дитячі садки. Кожній дитині має бути забезпечено доступ до дошкільної освіти. Протягом 2013-2014 років передбачається розширити мережу дошкільних навчальних закладів, що дасть можливість забезпечити місцями 85% неповносправних дошкільнят та відповідатиме європейським стандартам. Розвиток дошкільної освіти сприятиме соціалізації дітей, їх повноцінній підготовці до навчання у школі, а також надасть батькам можливість реалізувати своє право на працю. Ірина Тищенко, Ігор Коркодим, Ален Білан. Новини УТР.